Усім привіт! В Антарктиді наступила весна, і сьогодні я розкажу трошки, що ж це таке взагалі весна в Антарктиді і чим це відрізняється від інших пір року. Тож готуйте чаюху і погнали!
Навіть сніг досягнув другого поверху, навіть не просто другого поверху, а вже задув вікна другого поверха. Метеорологам не дуже подобається легкий весняний бриз в Антарктиді. І коли ти йдеш, ти взагалі не знаєш, чи під тобою ще прірва, і це все може впасти в будь-який момент, тому також і плавати біля цих карнизів також небезпечно.
Що ж, після тюленів настав етап пінгвінів. Перше, я зараз знаходжуся на дні протоки, і тут якраз видно такий відлив дуже сильний, я можу стояти, і починається потрошку прилив, і також з цього боку можна видно ось такі намети, карнизи снігу. Яка різниця весни, вже майже насправді літо, між зимою? Це великий день. У нас починається дуже-дуже великий день, а будуть взагалі білі ночі, що цілодобово можна ходити і буде видно все. Хто дивився моє відео з Антарктичного острова, яке було декілька місяців тому, і якраз воно знімалося зимою, і пам'ятаю, як я його знімав декілька днів, бо день був тільки 4 години. Уже четвертий день зйомок, і сьогодні повезло, дуже хороша погода. А тепер відео можна зняти за один день. На станції Академік Вернадський весна, але погода щось не дуже радує, і зараз я нічний черговий. І ось так все задуває, мокрий сніг, і він навіть і не топиться, тільки стає більше і більше.
Зима і весна на станції Академік Вернадський цього року була максимально тепла, і температура не опускалася нижче мінус 9 градусів. Але саме через це була величезна кількість опадів, і саме цього року ми побили рекорд по кількості снігу.
Також цікавим фактом є те, що зазвичай тут сніг падає мокрий. Тобто, коли мінусова температура, сніг дуже рідко падає, а коли нульова або взагалі плюсова, тоді випадає дуже багато снігу. І тоді також і сильний вітер, і це призводить до утворення карнизів. Я таких неймовірно цікавих карнизів ще також не бачив, тільки в Мармаросах в Україні є щось трошки схоже, а тут вони утворюються на кожному острові і мають просто неймовірні якісь форми. Карнизи утворюються і на материку в горах, і там вони просто мають масштаб величезний. Це може бути просто на 10 метрів такий карниз. І коли ти йдеш, ти взагалі не знаєш, чи під тобою ще прірва, і це все може впасти в будь-який момент, тому також і плавати біля цих карнизів також небезпечно, бо вони можуть впасти і може утворитися досить велика хвиля. Тому через величезну кількість снігу доводиться займатися воркаутом. Так навіть у нас в спортзалі є спеціальна табличка, як правильно виконувати вправу підкидання снігу. І цією вправою займаються усі полярники протягом майже усього року. Так, цього року навіть сніг досягнув другого поверху, навіть не просто другого поверху, а вже задув вікна другого поверха. І з другого поверху, з даху можна було спускатися на сніг, тобто там було приблизно 6 метрів снігу, якщо навіть не більше. Погода в Антарктиді, мабуть, і як будь-яка весняна погода, дуже швидко міняється. Так, може бути хуртовина, а на інший день може бути яскраве сонце і без жодної хмаринки. Метеорологам не дуже подобається легкий весняний бриз в Антарктиді, але попри це вони мають виконувати свою роботу, тому виходять на вулицю. Іноді здається так тепло, що можна загоряти. І при тому, що температура мінусова, але немає вітра і сильно світить сонце. Але загоряти не можна через низький озон. Що це значить? Що велика кількість ультрафіолету проходить до землі і можна дуже швидко згоріти на сонці, навіть не просто згоріти, а все-таки отримати захворювання шкіри, адже тут є шкідливий ультрафіолет. В нормі можна, в принципі, вийти і позагоряти. Сонце в Антарктиді люблять усі, і насправді і полярники стають схожими до тюленів, які Лягають на каміння і гріються на сонці. Кількості сонячних днів дозволяє нам більше виходити в море. Але тут також треба бути обережним і слідкувати за прогнозом погоди, адже, як я і сказав, погода дуже швидко міняється і потрібно вчасно повертатися на станцію.
Наступне це те, що появилися тварини, які зимою відпливали. Дуже багато тварин відпливають на зиму в тепліші краї, тобто вони рухаються якраз на північ в Антарктиді. І тепер в нас вже появилася величезна армада пінгвінів. А почалося це все з тюленів Ведела, які починають розмножуватись і народжувати біля станції Ворді, про яке також було вже відео. І вони народжують на льоді. Після зими залишається лід замерзлений між островами, і вони якраз на цьому льоді народжують маленьких тюленів. Так, я тут знімаю, і до мене починають підходити мої дружбани, які мене тут уважно слухають. І так, це мої слухачі, критики, і порадники, і там режисер, звукорежисер. Що ж, після тюленів настав етап пінгвінів. Так як вони зимою нас то припливали, то відпливали, так як в нас акваторія була відкрита, вони все-таки нас заходили на наш острів. Але це були такі поодинокі пінгвіни, а коли почалася вже весна, вже потепліло, вони вже повернулися цілими стаями. І так вони спочатку не робили ніяких гнізд, вони тут жили, напевно, 2 тижні і приходили на острів, плавали, харчувалися, а згодом вони вже почали шукати собі територію, де зробити гнізда. Мені кажуть, що в мене мало підписників на Ютубі, зато в мене є інші уважні слухачі.
Що ж, на цьому відео закінчується, а щоб замість пінгвінів були справжні глядачі, поширюйте це відео і не кажіть, що у вас немає підписників. За вами точно хтось слідкує, мама, можливо, навіть і ваша.